Билися, б'ємося і будемо битись з Днем захисників і захисниць України.
На Покрову чотирнадцятого жовтня погоду в Україні визначатиме антициклон. Очікується суха прохолодна погода з ранковим туманом. На Полтавщині мінлива хмарність. Без опадів. Максимальна температура повітря плюс чотирнадцять градусів, мінімальна плюс три. За прогнозами синоптиків, ясна погода протримається у Горішніх Плавнях весь день. Опадів не передбачається. Вночі температура опуститься до плюс чотирьох. Світлої пори доби підвищиться до плюс тринадцяти градусів. Найтепліше чотирнадцяте жовтня в історії погодних спостережень нашого міста було зафіксоване тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року – плюс двадцять два градуси. Мінімум тисяча дев'ятсот дев'яносто другого – мінус чотири. Доброго ранку п'ятниці. Дивіться випуск новин сьогодні о вісімнадцятій та двадцятій тридцять на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.